Шість яєчок, один розпушувач, один, одна ванілька, три стакани цукру. Ну, це така півлітрова баночка.
Так волонтерка Юлія Клепар робить тісто для майбутнього печива, потому його замішують з борошном. Цим займається Світлана Радзивілюк.
Далі ми додаємо в це тісто будь-які інгредієнти. Зараз у нас ізюм є і зернята очищені. Ось ми додаємо пакетик і ізюмчик. Часом горішки додаємо, що є. Вимішувати. І получаються дуже смачні коржики.
Я на формуванні, на дечках. Я підношу, наложую, і моя, ну, моє завдання умакнути в кунжут, цукор і наложувати дечки, щоб вони не злиплися.
В середньому за день вдається спекти п'ятдесят кілограмів печива. Окрім солодощів, тут виготовляють тушкованки, каші, пончики, пироги та згущене молоко.
Тут міні-склад. Маємо крупу, наразі у нас є, готуємо каші з перловки. Пшоно ще запечатане, що ми до нього не приступали, ще запаковано. Тут у нас є борошно, тут у нас є цукор, тут у нас є сіль вже на каші, на тушоночки.
Все, що приготують, передають для військових. Організувала процес у одній з острозьких дитячих садочків місцева жителька Ярослава Глуха.
двадцять четвертого числа кожен прокинувся в шоці, це сказати ні про що. Але двадцять шостого числа телефонують мої куми, мої знайомі, вони мають свою свиноферму. Зарізали дві свині. Що, будемо робити тушонки, будемо щось ставати робити. Почали це все, зорганізувалися вдома. В них автоклав, в мене автоклав, сусідів автоклав. Я живу напроти пожежної частини, хлопці, пожежники підключилися в того і в того. І так ми назбирали сім автоклавів. Спочатку робили таке м'ясо, ну десь, мабуть, перший місяць. А далі почали звертатися, що м'ясо воно дуже добре, але хочеться якогось гарніру, хочеться цього. І переключилися ми на каші.
Продукти та ємності для страв надають волонтери та міська рада. Ще частину продуктів волонтерки закупляють самостійно.
Необхідно баночок півлітрових, кришок, якими закатувати треба баночки ці. Ну, фарші треба на каші. Крупи нам приносять, а ось е, м'ясо то як коли.
Будь-яка допомога буде, Цибуля, морква.
Бажано чим частіше моркву, цибульку також потрібно.
Будь-яка допомога буде вчасно.
І будь-що нам дадуть <laughs> до печива, воно ми будемо вдячні.
У кожної з волонтерок нині хтось із рідних захищає Україну.
Не сидіти, працювати, робити, допомагати хлопцям готувати. Оце саме головне. І з любов'ю ми готуємо, працюємо.
Орків бити не можемо, робимо те, що можемо. Як, як нас дівчата кажуть, ми нагодуємо чиїсь чоловіків, а хтось нагодує там наших.
Чи не втомилися?
Я думаю, що вони там більше втомилися. На, на, ну, зараз такий час, що... Дівчата втомилися?
Ні.
О, от бачите, <laughs> щось слабо. До, до перемоги до кінця, до перемоги.
Загалом волонтерки вже передали майже дев'ятнадцять тисяч банок з тушкованкою, кашами та згущеним молоком та орієнтовно чотири тисячі кілограмів печива. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.